Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороті. Скинула моя знайома мені відео From U A, підпишіться на її канал. Е, Це дівчина з Києва, дуже симпатична і гарна дівчина. Прошу підписатись на цей канал From U A. Скинула мені е, відео про, про цю жінку, як вона розказує історію про свого чоловіка, як він захворів, і вона дозвонилась в швидку медичну допомогу на допомогу, щоб чоловікові помогли. Але е, не суть в цьому, помогли чоловікові. Підняла трубку одна жіночка і розпитувала цю жінку, чи вона місцева, чи вона з Одеси.
Хорошо, вы из Одессы или при- вы приезжие? Він каже. Я кажу: ні, ми не, не приезжие. И что, местные? Кажу: так. «М, Или переселенцы? Каже: ні, не переселенцы, из Одессы. Хорошо, диктуйте адрес. Я продиктувала.
Чи вона не понаїхавша, чи вона не поприїхавша. Її пи- запитується російською мовою. <laughs> Корінну одеситку. Ех, як Одеса, це є Україна. Корінні жителі там українці. Може, ще якісь приїжджі. Корінні жителі України спілкуються українською мовою. А хто спілкується якоюсь там руською, чи грецькою, чи польською, чи ще якось. Ці, от вони понаїхавші. Так що це запам'ятайте собі, люди, якщо до вас звертаються російською мовою, вони або понаїхавші, або просто вивчили мову цих колгоспників, яких понавозили, і спілкуються. Всі корінні жителі України, які українці, вони спілкуються українською. А хто спілкується не українською, це понаїхавші.